Людина сиділа на самому краю. Важко зважитись, навіть якщо дійшов до самого краю. Важко зробити останній рух. Людина дивилася вниз і безодня вдивлялася їй у відповідь та вабила. «Посунься!» – пролунав голос праворуч. Чоловік повернув голову. Великий чорний кіт із білою смугою стояв біля нього. Чоловік не здивувався. Що ще може здивувати того, хто дійшов до самого краю? Чоловік посунувся, і кіт сів поруч. Кохання, одруження, діти, кредити на машину і квартиру? Запитав пухнастий. Так, а платити нічим. Немає грошей. Який я батько і чоловік, якщо не можу? Їм буде краще без мене. Ось воно що. Так, а в мене те ж саме, тільки без кредитів. Ми з тобою ніби друзі по нещастях. Мабуть, і стрибати разом доведеться. Я й не знав, що у вас теж такі проблеми. Хе, а то. Слухай, ну, якщо ти не проти, то стрибнемо за годинку. Ти б пригостив мене віскі. Дуже вже люблю я його. Та невже п'єш? Здивувався чоловік. Буває, відповів кіт. А у мене і грошей немає. І чоловік поліз до кишені. Папірець зашелестів між пальцями. Ти диви.
Звідки б? Звідки вони взялися? Чоловік дістав з кишені $50 і довго їх розглядав. Потім піднявся, і вони з котом поїхали до найбільшого бару в місті. Кіт сказав, що йому там дуже подобається. Чоловік сів і замовив на усі гроші віскі. «Для мене і кота», – сказав він, і офіціант поперхнувся. Але звичка виконувати замовлення взяла своє. А потім вони пили, говорили і плакали. А потім обіймалися і сміялися, згадуючи щасливі хвилини життя. А потім хтось увімкнув веселу музику, і вони не змогли втриматися. А потім поїхали до будинку чоловіка. Коли кіт підвів його до дверей, обидва були п'яні. Чоловік боявся дзвонити додому і сів біля дверей. Сів і заснув. А кіт наблизив до нього свою морду. Я ж не забув той шматок м'яса. Пам'ятаєш, який ти віддав мені? А сам з'їв шматок хліба, бо віддав останній шматочок голодному, мокрому і чорному коту. Це був я. <laughs> Я не забув тебе. Спи спокійно. Тепер у тебе є свій котячий ангел. А ми своїх не здаємо. Кіт розвернувся і пішов вулицею. Великі чорні крила розкрилися за спиною, і він злетів у чорне нічне небо. Туди, до зірок, туди, де живуть ангели і усі світлі душі. А вранці господиня найбільшого бару, яку усі називали «Залізна леді», за її характер і тяжку долю прийшла на роботу. Офіціант, сміючись, розповів їй про дивного, погано вдягненого мужика, який казав, що перед ним сидить чорний кіт. <laughs> Залізна леді зблідла. Чорний? Із білою смугою? <laughs> Так. А звідки ви знаєте?
Знаю, це був він. І вона кинулася до телефону і довго дзвонила у службу таксі. Потім вигребла усе з каси, а потім поїхала до банку і зняла усі гроші. А потім дістала коробку з написом 1875 рік і склала туди пачки грошей і поїхала до будинку чоловіка. Двері їй відчинила маленька жінка у старому халатику. За нього трималися двоє діточок, хлопчик і дівчинка. Я приїхала віддати вам коробку, яку учора забув ваш чоловік, сказала залізна леді. Маленька жінка взяла коробку і відкрила її. Боже мій! У мого чоловіка не може бути стільки грошей. Це від друзів. Немає у мого чоловіка друзів і взагалі нікого, крім нас, немає. Тепер є. Тепер у нього багато друзів. Ми всі його друзі. І залізна леді обійняла маленьку жінку. Я не можу вам усього пояснити, але ви маєте взяти цю коробку. Так треба. Візьміть. Для дітей. І залізна леді повернулася і пішла, а маленька жінка ще довго дивилася їй услід. Залізна леді сиділа на лавці, і сигарета тремтіла в її руках, а по щоках текли сльози. Вона згадала, як чорний кіт із білою смугою прийшов до неї в останній день. Він прийшов і не дав зробити останній крок, а вранці до неї постукав дивний, смішний, товстий господар картинної галереї і довго доводив, що вона забула ось цю саму коробку із написом 1875 рік, набиту грошима. А потім став на коліна і наче божевільний став доводити, що вона має взяти все це просто тому, що так треба. На ці гроші вона відкрила найкращий, найбільший бар у місті, а ту картинну галерею їй так і не вдалося знайти, хоча потім вона об'їздила все місто. Ну, так і зберігалася в неї ця коробка. А тепер ось знадобилася. Стала у пригоді. Залізна леді встала і пішла вулицею, <laughs> а чорний кіт дивився їй услід і усміхався.
Він знав, що коробка піде далі. Піде далі між людьми і обов'язково потрапить до рук того, хто не пошкодує останній шматок для голодного, мокрого і чорного кота. Не поспішайте. Ніколи не поспішайте. Можливо, і у вас за спиною стоїть чорний кіт із білою смугою. Він ніколи не забуває і обов'язково прийде. Треба тільки вірити.